Вітання! Сьогодні в нас тема, яка, мабуть, торкається кожного. Як ми реагуємо на серйозні виклики, на кризи, ну або на те, що ми називаємо великими невдачами. І не тільки ми, як окремі люди, а й цілі суспільства.
Так, вітаю. Ми будемо спиратися на дослідження. З одного боку, психологія колективних травм, а з іншого – роботи про індивідуальну стійкість. От є такі поняття життєстійкість, резилієнтність. Спробуємо розібратися.
І одразу хочеться сказати, ми тут не для того, щоб оцінювати чи засуджувати, бо перші реакції на якийсь збій, вони ж часто, ну, такі інстинктивні. Захист, злість, бажання втекти в роботу, повторювати якісь мантри.
Абсолютно. І це нормально. Це сигнали. Ми хочемо подивитись на ці реакції спокійно, а потім на альтернативи. Тобто, чи є інші способи? Способи, які допомагають не просто витримати, а, можливо, знайти щось нове, якусь силу.
Саме так. Отже, як минулі потрясіння впливають? Як формується ця стійкість, індивідуальна, групова, що допомагає йти далі?
Ну, давайте почнемо з великого масштабу. Джерела говорять про таку річ, як колективна травма.
Колективна травма. Що це таке, якщо простими словами?
Це, власне, глибока психічна рана, яка стосується не однієї людини, а великої групи – нації, етнічної групи.
Через якісь катастрофічні події.
Так, війни, геноцид, от як Голодомор в Україні, чи техногенні катастрофи, як Чорнобиль. Тобто події, які руйнують базове відчуття безпеки, справедливості всілії групи.
І як групи на це реагують? Ну от одразу після такого удару.
Перші реакції часто захисні. Дослідження описують заперечення або витісняння, коли болюча інформація ніби стирається з колективної пам'яті.
Це те, що називають соціальною амнезією.
Саме так. Група ніби несвідомо намагається забути, щоб не було так боляче. Це може бути замовчування трагедії або спотворення фактів, ну, як з Голодомором було довгий час, правда? Коли правду ховали.
Тобто це такий колективний спосіб впоратись ціною забуття, а пропаганда, політичні міфи – це теж сюди.
Ммм, так. Але тут трохи складніше. Пропаганда і міфи – це часто більш свідомий процес. Джерела ж наводять приклади от міф про Велику Вітчизняну війну.
Так, щоб приховати роль ес ер ес ер у Другій світовій.
Саме так. Або конструювання міфу про український нацизм. Для дискредитації, для виправдання агресії. Тобто тут може бути і несвідомий захист групи, і цілеспрямована маніпуляція.
Розумію, це переплітається. Ще в матеріалах є поняття «обрана травма». Що воно означає?
А, це цікава концепція Ваміка Волкана, психоаналітика.
Він описує, як група несвідомо робить якусь минулу травму приниження, поразку центральною частиною своєї ідентичності.
Тобто біль минулого стає частиною того, ким група себе вважає.
Власне так. І цей біль, який не був пережитий, оплаканий попередніми поколіннями, він передається далі. Наступні покоління ніби отримують завдання виправити минуле, помститися.
Ого, і це може підживлювати конфлікти роками, століттями.
Безумовно, минулий біль стає актуальною політикою. Це може бути дуже небезпечно. Ця обрана травма фільтрує сприйняття реальності.
Зрозуміло. А якщо говорити про поведінку, як групи діють у відповідь на травму? Є якісь моделі?
Так, є модель, що дивиться на реакції за двома осями. Перша – активність-пасивність. Група мобілізується, діє, чи впадає в апатію.
Активність, пасивність. А друга?
А друга – миролюбність-агресивність. Енергія йде на щось конструктивне, на допомогу, чи на пошук ворогів, на конфронтацію.
І комбінації дають різні типи реакцій.
Саме так, активна і миролюбна відновлює, допомагає. Активна й агресивна шукає винних, може вдаватись до насильства. Пасивна й миролюбна замикається в собі. Пасивна й агресивна – прихована ворожість, саботаж. От вам і пояснення, чому схожі кризи викликають такі різні відповіді.
Це допомагає зрозуміти і логічно переводить нас на індивідуальний рівень. Бо сильний стрес, війна, втрати, навіть хронічне вигорання на роботі – це ж теж збій системи для людини. Як ми тут реагуємо?
Так, процеси схожі, хоч і особисті. Коли стрес занадто сильний, коли звичні способи впоратися вже не працюють, тоді можливі різні речі – П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад, нав'язливі спогади, тривога.
Або емоційне виснаження, як при вигоранні.
Так, відчуття повної спустошеності. Або деперсоналізація – це коли людина ніби спостерігає за собою збоку, відсторонено, байдуже. Це теж захист психіки від перевантаження, хоч і деструктивний.
І тут важливо повернутись до того, з чого ми почали. Що ці реакції – страх, злість, апатія, байдужість – це не слабкість, це сигнали.
Абсолютно. Сигнали, що щось болить, що система перевантажена, що треба звернути увагу.
Добре, але ж не завжди відповідь така. Люди реагують по-різному. І отут, здається, з'являється поняття життєстійкості – hardness. Це та сама альтернатива – можливість реагувати інакше.
Так, це концепція Кобасі і Мадді. І це, власне, не стільки реакція, скільки система переконань, світогляд, який допомагає людям краще справлятися зі стресом, сприймати його менш руйнівно. Такий собі психологічний буфер.
Цікаво, а з чого він складається? Там, здається, три компоненти виділяють.
Саме так. Три ключові елементи.
Перший – це включеність, commitment. Це глибоке переконання, що те, що ти робиш, твоє життя, стосунки мають цінність, мають сенс.
Тобто це про відчуття себе частиною чогось, про залученість, не просто спостерігати збоку.
Абсолютно. Протилежність – це відчуженість, порожняча. Другий компонент – контроль, control. Це віра, що ти можеш впливати на події, хоча б частково.
Не почуття безпорадності.
Саме, що твої дії мають значення. Це те, що називають внутрішнім локусом контролю. Ти керуєш життям, а не доля чи випадок.
Включеність, контроль, а третій?
Третій – прийняття виклику, челендж. Це сприйняття труднощів не як загрози, а як, ну, можливості для розвитку, для навчання.
Тобто бачити в проблемі не стіну, а завдання, яке треба вирішити, шанс стати сильнішим.
Саме так. Протилежність – це страх змін, бажання стабільності за будь-яку ціну.
Включеність, контроль, виклик. Це звучить як ціла філософія. А дослідження це підтверджують? Це справді допомагає?
Так, досліджень чимало. От ті ж Кобаса і Мадді виявили, що менеджери з високою життєстійкістю значно рідше хворіли через стрес, хоча працювали багато. Цікаво, що вони частіше згадували, що в дитинстві батьки заохочували їхню самостійність, вірили в них.
Тобто це може формуватися з дитинства?
Схоже, що так. Але не тільки. Інші дослідження показують, життєстійкість допомагає військовим з бойовим стресом, знижує ризик П Т С Р, запобігає вигоранню у медиків, рятувальників.
А от ви згадували про іспанських пожежників.
А, так. Цікаве спостереження, у них рівень життєстійкості був сильно пов'язаний з віком. Чим старші, тим вищий рівень. Це може означати, що життєстійкість – це не тільки риса, а щось, що розвивається, з досвідом, через подолання викликів.
Виходить, життєстійкість – це про здатність витримувати тиск, стояти міцно, але ж є ще термін резилієнтність – resilience. Часто їх разом згадують. Це одне й те саме.
Ну, близькі поняття, але не зовсім. Дивіться, якщо життєстійкість – це радше про витримати, зберегти стабільність під тиском, то резилієнтність – це більше про відновитися після удару, адаптуватися до змін, повернутися у форму.
Тобто як гнучка гілка, що зігнулася під вітром, а потім випросталася.
Гарна метафора, так. І резилієнтність часто розглядають не стільки як сталу рису, скільки як процес. Динамічний процес взаємодії людини, її ресурсів і середовища. Соціальна підтримка тут теж грає роль.
Цікаво. А звідки взагалі пішло це поняття резилієнтність?
Історично з досліджень дітей. Дітей, які росли в дуже складних умовах – бідність, проблеми в сім'ї, Але, попри все, добре розвивалися, адаптувалися. От Еммі Вернер на Гаваях десятиліттями спостерігала таких дітей. Або Норман Гармезі.
Тобто навіть у найгірших умовах є діти, які знаходять шлях.
Так. І це показало, що стійкість можлива. Зараз резилієнтність вивчають набагато ширше – у дорослих, сім'ях, організаціях. І, звісно, це стало надзвичайно актуально для України зараз. Резилієнтність суспільства, громадян – це те, що дозволяє витримувати і боротися.
І ось тут ми підходимо до чогось дуже обнадійливого. Ідея не просто відновитися після травми, а стати сильнішим, знайти щось позитивне. Це ж звучить майже парадоксально, чи є в цього наукова основа?
Так, є. І це називається посттравматичне зростання – П Т З. Термін ввели Річард Тедескі та Лоуренс Келхун. Вони кажуть, що сам процес боротьби з важкою кризою, хоч він і болісний, може запустити позитивні зміни.
Але ж це не означає, що травма – це добре.
Ні, в жодному разі. Травма – це завжди погано. Але боротьба з її наслідками, процес подолання може призвести до несподіваного розвитку.
Які саме зміни маються на увазі? Це щось більше, ніж просто повернутись до того, що було?
Саме так. Джерела виділяють п'ять сфер посттравматичного зростання. Перше – стосунки з іншими. Вони можуть стати глибшими, може з'явитися більше співчуття.
Ага. А ще?
Друге – відкриття нових можливостей. Криза руйнує старе, але може змусити побачити нові шляхи, нові цілі.
Третє – відчуття особистісної сили. Якщо я це пережив, я можу багато чого.
Розумієте?
Так, це потужно.
Четверте – глибші духовні чи екзистенційні зміни, переосмислення життя, цінностей. І п'яте – більше поцінування життя, простих речей, цінність самого моменту тут і зараз.
Це вражає, особливо коли думаєш, що це виростає з болю. До речі, в матеріалах згадуються дослідження, проведені вже під час війни в Україні, і вони показали, що саме життєстійкість, особливо оцей компонент прийняття виклику і віра у власні сили, пов'язані з вищим рівнем посттравматичного зростання.
Так, це дуже показово. Знову ж таки, не сама подія визначає все, а те, як людина її сприймає, які сенси знаходить, які ресурси мобілізує. І це стосується не лише окремих людей.
А й колективів, націй. Зцілення від колективних травм теж можливе.
Так, хоча це, звісно, дуже складний і довгий процес. Потрібно визнати правду, якою б вона не була. Відновити справедливість, наскільки це можливо. От як визнання Голодомору геноцидом. Потрібне колективне оплакування, ритуали пам'яті, меморіали.
Тобто створити простір для спільного переживання.
Саме так. Іноді використовують спеціальні методи, як соціодрама, щоб символічно програти минуле.
Приклад повоєнної Німеччини з її денацифікацією – це теж спроба такого колективного зцілення, хоч і дуже складна, суперечлива.
Отже, якщо спробувати підбити підсумки, ми бачимо цілий спектр реакцій на великі збої чи травми. Від захисту заперечення, амнезії, замовчування.
До різних дій пасивності чи агресії, або навіть до того, що травма стає частиною ідентичності, як обрана травма. І важливо бачити ці реакції без осуду, розуміти їхню функцію.
Але, і це, мабуть, найважливіше, є і інші шляхи. Шляхи стійкості. Життєстійкість, включеність, контроль, виклик допомагає витримувати.
А резилієнтність допомагає відновлюватися, адаптуватися і навіть потенційно зростати через досвід, досягати посттравматичного зростання.
І що важливо, ці якості, життєстійкість, резилієнтність, їх можна розвивати. Це не щось залізобетонне.
Так, через усвідомлення, через зміну переконань, через пошук підтримки, через активне долання труднощів.
Можливо, іноді, знаєте, коли падаєш, не треба одразу щосили намагатися встати. Може, варто дати собі мить, полежати, подивитись, а що впало разом зі мною, а що лишилося цілим, що виявилося міцнішим, ніж я думала.
Дуже влучно. Йдеться не про те, щоб стати невразливим, це ілюзія, а про те, щоб навчитися гнучкості, відновлюватися, знаходити нові сенси, визнавати і вразливість, і силу одночасно.
Тож замість висновків кілька питань для роздумів. От як розуміння всіх цих механізмів і захисних реакцій, і шляхів стійкості може змінити наш погляд на власні виклики, на те, що відбувається в суспільстві?
І чи може свідоме тренування оцього прийняття виклику, ну, спроба бачити в труднощах не тільки загрозу, а й можливість якось трансформувати наш досвід? Може, ми боїмося не самих помилок, а того моменту, коли визнаємо, що вони, ну, вже не такі страшні?
І ще, що нам говорить сама можливість посттравматичного зростання? Про потенціал людини знаходити новий, глибший сенс навіть після найважчих подій. Чи може бути, що справжня сила – це не завжди виглядати сильним, а дозволити собі бути різним, і слабким, і смішним іноді, але продовжувати йти вперед, шукати свій шлях. Дякуємо.
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.